Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо Накипіло. Нагадаю, що ви нас чуєте. Ви чуєте нас у Харкові на частоті 92,2, Балаклія 95, Близнюки 107,5 FM, Вовчанськ 102 FM. Також нас чутно в Лозовій, Мерефі, Люботині, Золочеві, Богодухові, Деркачах, Новій Водолазі та інших містечках нашої області. Ще ми є у застосунках Радіоплеєр, Радіо Клаб і Радіо Накипіло, і також сайт radio.nakipilo.ua. Що ж, а ми продовжуємо наш прекрасний етер сьогодні про тварин. Але в мене змінилася гостя. В мене тепер Марина Єрмолаєва, ветеринарна лікарка. Доброго раночку. От, да, і ми плавно просто переходимо від обговорення того, що, значить, створили он таксі, такий прекрасний календар, який нас всіх потішив.
Доброго раночку, друзі.
От, переходимо до того, що, власне, зима на носі. Холоди ми вже на цьому тижні з вами відчули досить так потужно. Не знаю, як хто, мені вони дуже тяжко далися. От, я мерзла 24/7.
Давайте так, почнемо з приводу собак. Ну, найчастіше власники розуміють, що тваринку треба одягнути, і найчастіше власники вже готові до холодів, покупають там різні одяжки, різні жилеточки та, ну, можливо, якісь засоби для захисту лапок.
Угу.
Ось.
Угу. Засоби для захисту лапок мається на увазі що? Бо є різні. Є там є шкарпетки, є спеціальні чобітки, а є ще мазі спеціальні.
Є мазі, так, ось ми рекомендуємо використовувати мазі, вони на основі воску, і вони перед тим, як йти на вулицю, собачці треба цей воск лапки, і він захищає від усіх засобів, якими посипають вулиці, тобто сіль і ще якісь хімікати. Ось це дуже класна ідея, скажу так. З приводу чобітків, не усі, далеко не усі собачки ці чобітки носять, і найчастіше <laughs> вони просто згризають. Тому так.
Угу. Так, окей. Як іще підготуватися, на що ще звертати увагу?
Треба звернути увагу, що в арсеналі дома, на мою думку, треба мати такий жилетик, який не промокає, жилетик, може декілька жилетиків, там на більш холодну погоду, на більш теплу погоду, але на високу вологість. І мені здається, ще дуже класно, якщо б там були якісь стрічки світовідбивні.
Угу.
Тобто зараз дуже рано відключають світло, і для водіїв ну, якась помітка повинна бути. Тобто я як водій розумію, що я бачу собачку і, не дай Боже, там, щоб її не збити.
Угу. Так, а що робимо, власне, в квартирі, в хаті? Може, є ще якісь штуки, на які треба звернути увагу?
В квартирі для собак конкретно, мені здається, нічого такого не треба специфічного. Коли, можливо, відключають світло і тепло, от як, наприклад, було у минулому році, то зазвичай якось рятувалися теплими флісовими ковдрами. Ну, це конкретно для собак. Ми там з моїм чоловіком придумали, та я тепер рекомендую. Ми взяли звичайну коробку від Нової пошти, туди там <laughs> вирізали віконце та постілили флісову ковдру, і зовні також ковдру, ну вже такою шерстяною, я десь там придбала у секонді, здається, тобто це взагалі не було дорого, і котам нашим було тепло, тобто вони туди могли спрятатись, і такий у них був куточок, щоб ніде не задувало.
Угу.
Ось.
Угу, угу. Може, ще якось, ну, я не знаю, змінювати локації для домашніх тварин, чи в хаті я маю на увазі, чи навпаки це не потрібно?
Ну, дивіться, <laughs> коти та собаки розуміють, де тепло, там, куди сховатися, де ліпше не сидіти. З приводу дрібних тварин, які проживають у клітках, то вони, звісно, ніяк не можуть собі обрати куточок, тому вам треба заздалегідь продумати, щоб клітки не стояли десь на протязі, десь біля віконечок. Також для гризунів можна робити теплі куточки, у клітках. І ще крута штука, є спеціальні грілки, які нагріваються у мікрохвильовій печі.
Угу, угу.
Вони тримають тепло і вони не опікають тваринок. Тобто вона гаряча, але тваринка не опікається.
Угу.
І цю грілку взагалі легко у клітку покласти, і буде <laughs> тепло крисі чи там морській свинці, якщо є.
Угу, угу. Так, а що з приводу ламп? Може, треба щось використовувати, якісь лампи такі, як рекомендують для рептилій, для обігріву? Ми ж можемо поставити їх додатково там для птахів, чи може навіть для гризунів, такі як, да, так, так, ну так, так.
Інфрачервоні, так, ти маєш на увазі? Так, це також має місце бути, як кажуть, але ну, їх можна використовувати, але там є спеціальні умови, щоб лампа не була нижче там, 20 сантиметрів, бо вона може опіки залишити. І якщо ну, от таку ситуацію розглядати, коли, наприклад, немає світла, лампа ніяк не буде працювати, там, чи немає тепла, так, у нас у хаті, а там ми заздалегідь грілку нагріли у мікрохвильовій печі, вона там десь 10 годин тримає тепло.
Угу, угу. Угу. Угу.
Мені здається, ось пріоритет треба на цю грілку взяти, а не на лампу.
Так, коврики такі для великих тварин існують, щось таке?
Воно існує, але воно все від електромережі, і я би побоялася, там, наприклад, для своїх тварин.
Угу. Ну, не залишиш уже, треба повністю контролювати весь процес.
Так, не залишиш 100%, так, бо тварина така, що може це перегризти. У нас навіть були випадки з нашими клієнтськими собаками, коли вони там банально грілки, сушилки для чобітків розгризали, так, і їх, ну, вони помирали.
Угу. Перегризали. Угу.
Ось, тому <laughs>
Угу. Ну, так, тут треба дуже обережно до цього підходити.
така історія.
І, власне, якщо є грілка, яка напряму від електромережі, то треба весь час слідкувати, як за малими дітьми.
Так, можна ще такий лайфхак взяти у пляшечки пластикові невеличкі, наливати воду гарячу, ці пляшечки обертати також чи, ну, якоюсь ковдрочкою, так, і тварина буде грітися.
Угу. Ковдрочкою якось чимось теплим. Угу.
Це дуже актуально для лисих тварин, для котів-сфінксів, наприклад. І для котів, для сфінксів також є багато варіантів одягу, і тепленькі, і менш тепленькі.
Угу.
Ось, но коти такі істоти, що намагаються це зняти. Ну, у відсотків, напевно, 90 випадків я таке чула.
Ну, якщо не навчені, то будуть роздягатися.
Навіть якщо навчені, і у них буває, що застрягають лапи у цих, де на шиї, вони там намагаються зняти, і у мене також вони бувають, я приходжу додому, а у них тут лапа з шиї висить.
Угу. Угу.
Там, ну, коротше кажучи, також треба бути обережними. <laughs>
Так. Слухай, а що стосується раціону, якимось чином його треба, може, скоректувати трішки чи звернути на це окрему увагу, бо, ну, наприклад, і собачки, і коти перед зимою трішки набирають вагу собі, щоб було не холодно. От, а яким чином вони набирають? Вони ж якраз починають більше їсти.
Вони більше їдять, так, для обігріву їм потрібно, ну, як і нам, більше калорій. Раціон я б не коригувала у тих тварин, які вдома живуть, а ті, наприклад, собачки, які охороняють підвір'я, то треба їм давати більш калорійну їжу та тепло. Тобто треба слідкувати, наприклад, якщо собака живе на подвір'ї і їсть корм зазвичай, то ліпше у холодну пору їй давати чи консерви, які підігріті, ну, тобто, щоб їй було смачно, і вона цією їжею себе зігрівала ізнутрі, так як кажуть.
Угу. Угу. Угу, угу, угу.
Ось, і водичку також теплу запропонувати їй можна.
Угу, угу. Так, окей. А що стосується котів і собак, а що стосується, наприклад, тих самих там гризунчиків, чи ми там щось змінюємо, чи даємо щось більш калорійне?
Ми повинні дивитися на тварину. Якщо ми бачимо, що вдома прохолодно, якщо ми бачимо, що там наш гризунчик починає втрачати вагу, то це зазвичай привід сходити до лікаря. Ми у лікарні дивимося, що там зі станом здоров'я все окей, тоді ми коригуємо раціон, тоді так. А якщо вдома все в порядку і тварина нормально якось переживає холод, то тоді нічого додатково не треба. Ну, саме раціон.
Угу. Угу. На що звертати увагу, як визначити, що, наприклад, ну, перемерзла тварина?
Якщо перемерзла тварина, ми зазвичай бачимо, що, ну, тварина якась квола, вона якось не так ходить, вона може не чути, там, коли ми її кличемо. Це перші такі ознаки.
Також вже у наступних ознаках тварина лежить і може взагалі не подавати ніяких ознак життя.
Угу.
І були такі, ну, були, вони кожен рок такі тварини до нас потрапляють з вулиці.
Угу.
Тобто вулична там якась кицька чи собачка лежить, на прийомі температура не ізміряється, тобто тварина настільки змерзла, що вже, ну, впадає в анабіоз і все.
Угу. Угу. Угу.
Наступна стадія – це смерть.
Угу.
На жаль, да, таке буває.
Угу. Як нам протидіяти? Ну, одна з рекомендацій взагалі не залишайте тварину на вулиці в дуже сильні холоди.
Так.
От, принаймні, ну, має бути якийсь або теплий вольєр, або теплий коридор. Я не знаю, там, де є хоча б мінімально плюсова температура.
Так, підтримую. Та <clears throat> звертайте увагу на безхатьок, якщо у вас є можливість, там запускайте у під'їзди, можливо, якісь тамбури. Ну, цим ви врятуєте життя, звичайно. Ось, якщо ви на вулиці побачили тварину, яка там чи вмерзла в землю, таке також такі випадки були і не один.
Угу.
Там, якщо ви бачите, що дуже холодно, наприклад, там мінус 10 градусів, а собачка лежить на снігу і не подає якихось ознак життя, то, ну, якщо у вас є час, звичайно, і там якась, ну, можливість, да, там якось її покличте, чи взагалі візьміть, відвезіть до клініки, чи там до себе додому, якщо є можливість, візьміть, тому що дуже багато таких тварин, і у кицьок часто відмерзають взагалі вушка, і у нас була киця, у якої взагалі вушка відпали, тому що змерзли і все.
Угу. Можливість, скажімо так. Мгм. Мгм.
Ну, нічого ти з цим не зробиш.
Мгм. Мгм. Ну, власне, друзі, ми можемо це попередити як усвідомлені
Так.
люди, як усвідомлені громадяни своєї країни, які піклуються про тих, хто не здатен цього робити, то ми можемо убезпечити тварин, принаймні тих, які є на якійсь території, та що поруч з нами. От, якщо ви підгодовуєте весь час когось, або там знаєте, що на подвір'ї живе кіт, то знайте, що в холодну пору року його краще забрати в якийсь тамбур, краще забрати в якийсь, принаймні на ніч. Бо вдень ще куди не йшло, вдень вони зазвичай більш-менш самі активні.
Так.
От. А вночі, коли ще й мороз посилюється, то краще таким ось чином допомогти.
Так, підтримую.
Так, окей. А що стосується рептилій, може ми змінюємо їм і якимось чином обладнання, облаштування тераріумів, на щось звертаємо увагу, не лякаємось якихось простих речей, тому що там якраз впадання в анабіоз нормальна стадія.
Угу. <laughs> Так, ну, скажімо, у рептилій треба слідкувати, щоб взагалі умови там якось різко не мінялись. Там я кажу, наприклад, про змій чи ящірок.
Угу.
З приводу черепах усвідомлені власники, вони готують черепаху до анабіозу, і вони знають, що це ну, подовжує життя черепашці. На жаль, таких власників небагато, але є. З черепахами то взагалі ціла історія. Якщо ми хочемо якось її підготувати до зимового сну, то ми ще, мені здається, з жовтня повинні її виносити потрошку на балкон, щоб вона звикала до холоду, і потім там на цьому балконі вона засинає. Це окрема історія.
Угу.
Ось, з приводу рибок ще я згадала, що рибкам важливо обігрівачі ставити.
Так.
То я на власному досвіді ось це згадала, тому що от коли почались холоди, мене не було у місті, і вдома було прохолодно, і мої рибки, на жаль, там половину змерзли і померли.
Угу. Угу. Угу.
Ось так.
Угу.
Тобто, ну, якщо ви бажаєте зберегти здоров'я і життя навіть таким тваринкам своїм, то ліпше так, обігрівачі різні придбати та термометри, щоб ви розуміли, яка взагалі там температура у них усередині.
Ну, і ще треба слідкувати, що у рибок все-таки день і ніч вони мають змінюватися нормально, адекватно, так само, як і влітку, тому їм додаткові всякі лампи освітлення на денну пору року, пору дня, вони прям необхідні, тому за цим теж треба слідкувати, щоб рибка то не знає, що вона плаває у вас в акваріумі.
Це так. Так. Да. Да.
Да. <laughs> Для неї, в неї має бути все стабільно, так само, як і влітку, так само і взимку.
І у рептилі то так само, так.
Так, і за цим треба слідкувати, приділяти цьому якусь таку, скажімо, окрему увагу, тому що це і додаткові якісь лампочки, і обігрів.
Так.
Та взагалі, знаєте, жодна тварина від піклування не скаже вам, що ти робиш, а навпаки, буде вдячна дуже.
Так.
От, і довше проживе, це точно. Так, ну що ж, я тобі вдячна. Хороший ранішній етер. Ми сьогодні
Так. І я дуже вдячна за цю тему.
говоримо про те, як нам убезпечувати наших тваринок в холоди. От, бо сьогодні-завтра, звісно, потепління, але ми ж всі з вами розуміємо, що холодна пора року і треба і там теж підготуватися якимось чином, тож у вас якраз у всі ці теплі дні буде змога для того, щоб подумати, чи не потрібна вам, можливо, якась мазь для лапок, якщо ви гуляєте. Бо, до речі, ще зима, ми забули ще сказати, що зима – це коли починають реагентами посипати, власне, наші тротуари, а де для лапок тварин це може бути дуже...
Це must have, я вважаю, прям.
Так, коротше, спеціальні мазі. Це не реклама, це просто реальність тих власників собак, які гуляють там, наприклад, по центру міста Харкова, зокрема, тому що там на околицях цього менше, якщо ви в приватному секторі, то там навряд чи хтось реагентами посипе вам тротуари, от, оскільки ми всі там самі просто прибираємо, да, ці доріжки. А от в центрі міста, будь ласка, звертайте увагу на те, щоб захищати лапки ваших улюбленців, бо це важливо. Дякую, Марино.
Дякую.
<laughs> Прекрасний, класний вранішній такий неспішний етер. Друзі, я ще маю вам нагадати, що завтра, 25 листопада, це день пам'яті жертв Голодомору. От, і ми проводимо акцію разом з Кароліною Кудріною у 79-му куті і будемо там, направду, збирати гроші, допомагати нашим благодійним фондам, допомагати нашим військовим. Кароліна презентує там пісню, яку нещодавно створила. От, а я презентую вам «Відчаї спинне», і, власне, там ще буде якийсь аукціон від благодійного фонду «Громадянин». Тож, будь ласка, на 19:00 на вулиці Пушкінській, 79/1. Ми на вас чекаємо. Можна пройти реєстрацію в інстаграмі 79-го кута і трішки менше заплатити за вхід. В день заходу квиток буде коштувати 200 гривень. Долучайтеся, ми обов'язково всі кошти перенаправимо туди, куди слід, або на програму «Кіборги», або тим підрозділам військовим, які потребують. А що ж, дякую вам всім, мої улюблені радіослухачі, за цей сьогоднішній етер. Я з вами прощаюся. Будь ласочка, бережіть себе. А ми почуємося з вами вже у вівторок, в понеділочок зранку вас буде радувати Володимир Носков. А сьогодні вдень ще чекайте на Кирила Лукаша та на Філіпа Диканя. Бережіть себе і залишайтеся на хвилях Радіо Накипіло.